Чи оригінал наше лабубу? Під минулим відео багато хто писав, що це не оригінальна іграшка. Так, які признаки оригінальності нам підказує штучний інтелект? Перше, ніжний персиковий колір лиця.
Лабубу оригінал, два дні використання.
Ну, тут складно.
Це до того, що мені людина дуже охайно для іграшок.
Друге, рівно дев'ять зубчиків. Так, нашого лабубу дев'ять зубчиків. Поп-март на лівій ступні. Присутній. З'являється у світло на правій ступні. Не можу перевірити. М'який плюш, м'який. Так, ку ар-код веде на сторінку, на сторінку Попмарту, а не на сторонній сайт. Так, ку ар-код активний і справді веде на сторінку Попмарту. Матова текстура упаковки, так, упаковка була матова. Не знаю, вказано, що ціна, яку я заплатила, може також бути за такий брелок. Тому не знаю. Пишіть, що ви думаєте.